Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знову ми розподіляємо кошти на челенджі. Цього разу до розподілу у нас дві тисячі гривень. І почнемо ми з челенджа самого неочікуваного для нас, тому що ніколи не знаєш, яку суму ти витриш. Save Challenge. Беремо монетку, пригадуємо юність, молодість, і у нас за скреч покриттям п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень, значить, ми повинні їх і відкласти. Ось у нас п'ятдесяточка є. І давайте ще одну ячеєчку витримо. Ось цю. сто гривень у нас тут сховалось. Чудово. І сто ми повинні покласти. Так, сто п'ятдесят гривень на Save Challenge ми відклали. Нагадую, що з Save Challenge ми маємо можливість накопити суму дві тисячі гривень. І суть заключається в тому цього челенджа, що ви витираєте покриття і відкладаєте саме ту суму, яка тут написана. Якщо ви маєте можливість, маєте бажання, ви можете накопити не дві тисячі гривень, а накопити, наприклад, дві тисячі доларів, фунтів, євро тієї валюти, яка вам до вподоби, якої маєте можливість купити. Тобто сто це може бути не сто гривень, а сто доларів відповідно тієї валюти. Або якщо ви маєте бажання і можливість накупити не дві тисячі гривень, а двадцять тисяч гривень, умовно множимо все на десять. І відкладаємо не сто гривень, а тисячу, не двадцять, а двісті і так далі. Чудовий спосіб накопити кошти, граючись. Так, далі хочу. У нас тут є одна п'ятдесяточка, відкласти її на дрібнички. Так, у нас ще старий формат на дрібнички цього челенджу вже доступний в Telegram-каналі, в Instagram, нові формати, тобто з виправленою сумою, сума більша. По суті, все лишилось те ж саме, тільки сума збільшилась трішечки, щоб не псувати зовнішній вигляд цього прекрасного дерева. Так, п'ятдесят гривень ми замалювали. Чекаємо, поки висохне. Так, і відклали. І двадцяточки. Дивимося, що у нас тут. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять двадцяток. У нас п'ять двадцяток. А ну-ка, давайте повернемось до нашого Save Challenge. Випробуємо долю. Ай, сто гривень. Все. Витерли ми сто гривень тут. Значить, повинні відкласти сотню. Так як в нас немає купюрки в сто гривень, ми візьмемо звідси сто, а туди відкладемо двісті. Все, з цим челенджем ми завершили. Значить, двадцяточки, раз ми не витрили тільки що двадцять гривень, двадцяточки у нас підуть всі в челендж Яблуневий сад. Яблуневий сад. п'ять яблучок замалюємо. Так, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять яблучок замалюємо, п'ять двадцяточок ми відкладаємо. Тут ми маємо можливість накупити п'ятсот сорок гривень. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Так нескладно, просто, легко відкладаємо кошти. Так, на дрібнички Save Challenge закінчився. У нас тут залишилося одна тисяча шістсот гривень. І я думаю, що ми відкладемо на техніку п'ятсот гривень. Так? На техніку п'ятсот гривень відкладемо. Маємо можливість накопити чотирнадцять тисяч. Так. Один телевізор замалювали, п'ятсот гривень відклали. Ну і зрозуміло, що кожен копить, тримає в голові саме ту річ, на яку копить. Так, хочу відкласти на мрію п'ятсот. Ні, давайте на мрію ми відкладемо не п'ятсот, а на мрію ми відкладемо тисячу. І таким чином ми маємо змогу відкласти, накопити десять тисяч гривень. Бо ми визначили, що ми хочемо накопити десять тисяч і будемо купити, ціна вартість для кожного із повітряних куль у нас буде п'ятсот гривень. Так. І залишається сотня. Сотню, думаю, сотню, думаю, де у нас там на шопінг? Ось, на шопінг замалюємо один пакетик і сто гривень відкладемо. Не в правильному порядку почали замальовувати, але нічого страшного, ще й вийшли за поля. Закрийте очі, перфекціоністи, я вийшла за поля, біда. Все. Не бачите мені дитячих розмальовок. Так, все. На шопінг ми три з половиною тисячі відкладаємо. Це наш гардероб колись був, тепер на шопінг ми вирішили назвати по-іншому. З цими челенджами ми завершили і залишається у нас челендж «Відклади монетами, накопи тисячу» із решти. Так, у нас небагато монет залишилося. Ви вже дивилися розподіл коштів. Да, ми там в мінус, все. Ми там в мінус пішли з продуктами на сорок гривень, ну, тільки через те, що монети у нас пішли сюди і, в общем, так склались обставини. Але нічого страшного, є запланована ціль, да, є план, є мета накупити тисячу монетами копимо. Так, у нас тут двадцять, тридцять одна гривня. Значить, ми закидуємо одну гривню.
Замальовуємо. Так, і в нас тут лишилося тридцять. Двадцяточку бачу, замалювала. Так, і десяточку бачу, замалювала. тридцять одну гривню ми відкладаємо. Так, і все. Всі кошти ми розподілили цього місяця. Ми в зарплату, скажімо так, відклали трішки менше коштів, так склалось, але нічого страшного, головне відкладати. Справно, постійно відкладати і про цей челендж не забувати. Тут у нас рештами монетами ми відкладаємо, копимо тисячу. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!